На зустрічі з головою українського міністерства єдності, йшлося насамперед про співпрацю між Німеччиною та Україною, про конкретну допомогу і про партнерство між містами, віднедавна Київ, місто повратим Берліна, і ми допомагаємо українській столиці, наприклад, відкриваючи центр протезування. Але на зустрічі з міністром Олексієм Чернишовим йшлося і про те, як нам зробити так, щоб люди, які зараз живуть тут у Берліні, ті, хто залишив країну, рятуючись від агресивного війни Володимира Путіна як ці люди могли б знову знайти точку опору у себе на батьківщині, як людям повертатися в Україну. У нас відбулися переговори, на яких нам озвучили ідеї та міркування українського уряду. Тепер ми дивимося, чим ми можемо допомогти від багатьох людей в Україні, які рятуються тут від війни. Я знаю, що вони хотіли би повернутися до своїх домівок, але я також знаю від багатьох людей, у яких вдома все зруйновано, вбиті їхні родичі та друзі, і от вони все. Ір'йоз розглядають можливість залишитися тут у Берліні. зрештою, це все таки те, що люди самі мають вирішити. Але якщо ми зможемо співпрацювати з Україною, зокрема з нашим містом побратимом Києвом, ми будемо раді це робити.